Поліцейські Полтавщини викрили двох браконьєрів на воді. У правопорушників виявили човен, сітки та рибу.
Водними поліцейськими затримано в Кобеляцькому районі браконьєрів, які здійснювали незаконний рибний промисел за допомогою сіток. На даний час за фактом розпочато також кримінальне провадження, вилучено речові докази, вилучено свіжовиловлену рибу та знаряддя, яке використовували браконьєри.
Підозру оголошено зловмисниці, яка 1 жовтня під приводом попити води потрапила до житла 98-річної кременчужанки, викрала в неї 25 тисяч гривень та мобільний телефон.
Під час першочергових оперативних заходів та слідчих дій було встановлено особу, що причетна до скоєного. Це мешканка сусіднього регіону, сусідньої області. Під час слідчих дій з залученням батальйону поліції особливого призначення її було місце знаходження було встановлено та затримано для подальшого проведення з нею слідчих дій. Жінка мешкала в сусідній області, 41-річна. Зараз встановлюємо обставини, що вона причетна до ряду інших діянь. На даний час їй оголошено про підозру, вирішується питання про обрання їй міри запобіжного заходу.
Якщо ви впізнали особу на фото і вам відомо про скоєння нею подібних злочинів, просимо повідомити за телефонами, які ви бачите на екрані. Патрульні затримали чоловіка, який намагався поцупити комунікаційний кабель.
Чоловік 78-го року народження раніше мав проблеми з законом, притягувався до відповідальності саме за такого роду діяння. За фактом розпочато кримінальне провадження частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.